Захисники Маріуполя, які захищали Азовсталь, досі знаходяться в полоні. Вже третій рік, 20 травня 2024 року, було рівно 2 роки, як останні хлопці вийшли в полон. І вже рік, більше року, з азовців зовсім нікого не міняють. І не розуміємо, коли почнуть. Ну, а обмінів зовсім на даному етапі нема зими. Да, і дуже хочемо, щоб люди допомагали в соцмережах, щоб робили репости, не були на акції, не були байдужими в цій ситуації.
Виходили з нами на
Що ви можете додати?
Додати тільки хочемо закликати наш народ, щоб він нас підтримував, приходив до нас на акції, підтримував нас, рідних військовополонених і наших хлопців. Тільки так ми можемо хоч якось їм допомогти.
А за своїми особистими каналами, може, якісь зв'язки з ними ви знайшли?
Немає ніяких
Нема.
Немає ніяких
зв'язків з ними, з військовополоненими взагалі ніякого зв'язку. Тобто ні листування, ні телефон, ну, не можемо не зателефонувати. Ми взагалі не знаємо, де вони знаходяться зараз.
ні стан здоров'я не знаємо.
Тобто ми взагалі вже другий рік, третій рік пішов, ми взагалі не знаємо, де вони знаходяться. І який стан здоров'я їхній, в яких умовах вони знаходяться. Взагалі нічого немає.
Червоний Хрест туди не допускають. Ну, а крім Червоного Хреста нам ніхто не може розповісти просто про їхній стан здоров'я. Ну, а
Чому ви тут на цій акції сьогодні?
Тому що в мене батько в полоні, та підтримати тих, хто зараз в полоні, їм зараз тяжко, а деяким все одно вони не зациклюються на цьому.
Яка звістка від батька була у вас?
Ні.
Ні. Тобто
Тільки знаємо, що він в полоні, та і все.
він вийшов тоді в полон, да?
Він вийшов з Азовсталі, потім був наказ, що треба.
Ви кременчужанка сама?
Так,
І батько служив саме там в Азові, да?
так,
Угу. Як ви думаєте, чи можна цими акціями щось добитися, от ціль цих акцій?
так, я думаю, що можна звернути увагу людей, щоб вони теж були небайдужими та підтримували полонених.